Вправа п'ятнадцять двадцять. Чи правильно, що? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні сума двох цілих чисел – ціле число. Чи це так? Ну що ж, наведемо кілька прикладів, то пишемо, наприклад, мінус п'ять, додати п'ять дорівнює нулю. Це ціле число. Скажімо, мінус чотири плюс десять. Це буде шість, ціле число. Ну і так далі можна привести безліч прикладів. Завжди сума двох цілих чисел, це в нас буде ціле число. То ми записуємо так. Це твердження правильне. Є? Друге, частка двох раціональних чисел, число раціональне. Здавалось би, на перший погляд так, один поділити на п'ять, чи один поділити на одну цілу дві десятих, це у нас буде раціональне число, але насправді ми можемо, не забуваємо, у нас є число нуль. Я запишу, наприклад, хай буде шість, що ділиться на нуль. шість, що ділиться на нуль, цей вираз не має змісту. Бо нуль у нас раціональне число. Тобто це не буде раціональним числом. Записуємо тоді ні, що це твердження неправильне. Третє. Будь-яке ціле число є натуральним. Ну, звичайно, що не будь-яке ціле число є натуральним. Наприклад, запишемо, що нуль не належить до натуральних чисел. Ну, або, наприклад, мінус п'ять також це ціле число, але воно не належить до натуральних чисел. Є? Ну що ж, то записуємо тоді ні. Записуємо ні. Є? Четверте. Множина дійсних чисел складається із додатніх від'ємних чисел. Чи це так? Це ні, не так. Чому? Тому що у нас ще є число нуль, а нуль у нас ані додатнє, ані від'ємне. Записуємо ні. Так, оскільки нуль не є додатним, не є додатнім, оскільки нуль не є додатним і не є від'ємним.
числом. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, чи правильно, що в першому завданні записуємо так, в другому ні, в третьому ні і в четвертому ні. Ну що ж, ось таке завдання про множину чисел. На цьому вправу завершено.